Махінацій на три мільярди гривень виявили у Київпастрансі. Столична влада переконує, якби не корупція, грошей вистачило б на повне оновлення громадського транспорту. Викриті факти передали у міліцію і там обіцяють усе розслідувати. Тему продовжить Андрій Засаднюк.
Це склад старих поламаних автобусів Київпастрансу. Аби на такий брухт не перетворився інший транспорт столиці, там заходилися боротися із корупцією. Чиновники заявили, викрили масштабні тіньові схеми попередньої влади. Уже традиційними махінаціями на тендерах не обмежувалися, а із працівників просто здирали гроші за місця у гуртожитках, за виконання планів і навіть за роботу на кращих маршрутах. Серед найгучніших оборудок – закупки неякісного палива за цінами першокласного.
Це паливо на, на ринку коштує набагато дешевше. На гривень п'ять воно дешевше, чим друге. Великий вміст сіри. Цетонове число набагато вище. Ми підрахували всього-навсього одну гривню, і це вийшла сума один мільярд сімсот сорок шість мільйонів.
Київський голова Віталій Кличко каже, загалом викрали понад три мільярди гривень, а цих грошей вистачило би на оновлення автопарку. Відтак зібрані матеріали передали столичній міліції, тепер сподіваються, винних посадять.
За ці гроші ми могли би купити триста тридцять нових тролейбусів. Ми могли би сто відсотків обновити парк е- трамваїв.
У міліції ж пообіцяли розібратися.
Це займе певний час, тому що е, ціла група фахівців працювала на е, дослідження, документальні перевірки, е, і, відповідно, розслідування займе не один місяць.
Не на камеру працівники Київпастрансу визнають, чорні схеми дійсно були. Ремонтників просто примушували купувати деталі за свій кошт, а кондуктори та контролери здавали частину прибутку у чорну касу. А от керівники автопарків причетність до корупції відкидають, мовляв, ніяких грошей не вимагали і паливо завжди отримували якісне.
Нет, нет, никак нет. Я, у нас, у нас на территории автобусного парка номер семь у нас порядок, дисциплина обеспечивается.
У нас кожен день є, скажімо, служба, яка далі заміряє, ну, для взірці брала, взірці. Як то кажуть, виявленого, виявленого такого, що от привезли топливо поганої якості і так далі, не було. Не було. Не було.
За рахунок боротьби із корупцією у столиці розраховують знайти кошти на ремонт та закупівлю техніки, адже їх не вистачає навіть попри нещодавнє підвищення тарифів удвічі. Чиновники пояснюють, збільшені ціни на проїзд компенсували тільки зростання вартості палива. А от з ремонтом техніки, як і раніше, проблеми, визнають транспортники, хоча тепер їм принаймні виплатили борги по зарплатах.
З ремонтом практично легко ніколи не було, і я так подозріваю, що швидко не буде.
Тільки то шанс один, якщо ці гроби не будуть закупати, а будуть нормальну техніку. Тоді думаю, що щось буде краще.
А тим часом зношеність автопарку Київпастрансу сягає уже майже половини. Відтак чиновники заявляють, аби транспорт одного дня просто не зупинився, корупцію побороти життєво важливо. Андрій Засаднюк, Євген Кияшко, TVi.